Я нагадаю, друзі, що у нас період різдвяних свят. І дуже багато українських сімей зустрічали в своїх домівках Різдво за святковими столами, святвечір і співали колядки. Але треба нагадати, кому завдячують українці тому, що можуть вдома збиратися сім'ями, українським воїнам, українським захисникам, тим, які боронять українські кордони і українську державу і в свята, і в будні дні. І, власне, їх ні в якому разі не можна скорити. І навіть коли воїни стають уже ветеранами, все одно їхній дух є нескореним. Саме про одного з таких наших ветеранів, українського захисника, будемо сьогодні говорити, точніше будемо спілкуватися з ним безпосередньо. Це Андрій Бойчук, ветеран вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Пане Андрій, вітання! Христос рождається!
Славімо його.
Пане Андрій, розпочну з такого різдвяного питання. Як у вас коляда пройшла, чи трішки колядували? Розкажіть.
Так, колядуємо, ходжу в гості, ходимо до родини, відвідуємо, колядуємо. Так, ходив сьогодні до ранку до церкви. Ну, все так, як, як україн... підтримую українські традиції.
Чи от теж є от власні ваші відчуття в час Великої війни, наскільки навпаки люди більше ще популяризують традиції, коляди, чи відчувається ця різдвяна атмосфера в вашому регіоні, де ви, де ви знаходитесь?
Так. Різдвяна атмосфера в селі, тут, яка, де я проживаю, село Боднарів, відчувається. Вертеп, взагалі село підтримує українські традиції. Щороку є у нас вертеп, а та, якщо випав сніг, то настрій новорічний і все гарно, так. З року в рік підтримуємо, так.
Я нагадаю, друзі, про те, що ми зараз спілкуємося з Андрієм Бойчуком, який в двадцять третьому році, якщо я не помиляюся, під час бойових дій втратив ногу і при цьому не втратив силу волі і почав шукати якесь нове натхнення в спорті. Ви спортом почали займатися після двадцять третього року, чи спортом почали займатися ще до того? Чи ви були спортсменом в якомусь виді спорту до, власне, того, як отримали поранення?
Е, ну, до служби в армії, це в тринадцятому році, я займався спортом, займався карате і був тренером. Так, займався карате шість років, був суддею по карате, е, приймав участь у змаганнях. Ну, а потім так склалося, що пішов на службу в армію, підписав контракт у дві тисячі тринадцятому році. О, ну і так сталося, що спорт перебудувався в службу в армію. Службу в армії якраз це все. Ну і коли потім вже, якраз потім вже пішов на повномасштабну, можна так сказати, на службу, на захист держави, на захист батьківщини, то вже після поранення у двадцять третьому році, то дуже хотів ходити, дуже хотів, ну, не хотів бути прикутим до ліжка, це все таке. Ну і так як я займався спортом, то мені стати на ноги було, можна так сказати, неважко. О. А літом, влітку були, можна так сказати, відбір до збірної України Ігор Нескорених, який я пройшов. Це все, хоча я навіть не думав, що я пройду. О. Ну, пройшов, як я зараз ходжу до нього.
Пане, пане Андрій, про самі ігри нескорених.
Так.
Давайте розкажемо трішки про підготовку Invictus Games. Я думаю, багато українців вже чули неодноразово, тому що не вперше вони відбуваються. Для вас, наскільки це теж виклик брати участь, представляти нашу державу на іграх нескорених? Розкажіть, як, які відчуття, коли вже дізналися, що поїдете безпосередньо?
Ну, коли я дізнався, що я ввійшов до складу збірної України Ігор Нескорених, це були такі, можна так сказати, від... неперевершені відчуття, море радості, емоцій, те все таке. А загалом для себе, можна так сказати, сім'я Invictus – це така сім'я побратимів, ветеранів, в котрій ти себе відчуваєш як риба у воді, те все. А сама участь збірної України Ігор Нескорених в Канаді – це просто показати світу, що ми є нескорені, нас не зламати, і який би ворог не був, він нас все одно на коліна не поставить. І показати світові, незалежно від того, які в нас поранення, бо є, в кожного є різного ступеню важкості поранення, це все. Але ми все одно показуємо, що ми можемо на рівні з повноцінними громадянами, з повноцінними людьми так само займатися спортом, не покидати спорт, а спорт – це є життя, спорт він допомагає рухатися, йти вперед, ну і допомагає так само реабілітуватися і відновитися як фізично, так і ментально.
На іграх нескорених українці дуже часто показують високі результати, і, можливо, через те, що в нашій державі безпосередньо і відбір на ігри нескорених теж є одним, напевно, із найжорсткіших.
Так.
Чи було важко потрапити до української національної команди, яка буде представляти нашу державу в Канаді?
Е, ну, самі, самі, можна так сказати, сам відбір, який проходив влітку, ну, напевне, ну, був важкий, так. Був важкий, бо це було порядка чотириста чоловік, а треба було відібрати тридцять п'ять.
О, і можна сказати, що це була нелегка справа, бо там було, рахуйте, не так відігравав, як відбір спортивний, там було три дисципліни, а лише був відбір чисто психологічний, бо мали, бо всі учасники мали, можна так сказати, психологічні тести з психологами. Ну і це як-не-як, можна так сказати, дуже так, м- ну, важко було. Воно так трошки, знаєте, ну, відчувалося відбір, відчувалося, можна сказати, так.
Конкуренція.
Так, так, так. Чесно, я думав, що я не пройду, бо були сильніші за мене, як фізично, як, можна так сказати, були люди, які проходили там відбір не перший раз, другий раз, там, те все таке. Ну, я не думав, що я пройду.
Але, можливо, моральна стійкість і розмова з психологом показали, що ви боєць, можливо, не стільки там в спортивному плані порівняно з кимось, але в плані тому, що будете йти до кінця сто відсотків.
Так, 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 так. Може було, відіграло то, що е, десять років служби в армії, а ще по тому, що я займався спортом з дітьми, те все таке, показав свою волю до перемоги, свій дух. Можливо, воно і відіграло роль. Так.
Розкажіть, в яких видах спорту будете безпосередньо брати участь і наскільки вже так само на піку форми, тому що розумію, що підготовлюєтесь навіть в різдвяні свята тренування проходять, правильно?
Е, так, так. Зараз будуть зимові види спорту, то я вибрав е, біатлон, вибрав біатлон, вибрав е, суху греблю на тренажері на концепті і е, третій вид, то я вибрав волейбол сидячи, це командний вид спорту. Е, коли між, між, можна так сказати, <clears throat> у вільний час від наших тренувальних зборів, то я займаюся у себе в районному центрі, це місто Калуш, там я займаюся з реабілітологом, своїм тренером і роблю все, що він говорить, бо під керівництвом тренера можна рости фізично, а коли займатися самому самостійно, то можна перетренуватися, можна досягти якихось травм, це все можна перегрузитися, і це досить травматично. А так як я завжди, починаючи від лікарні, то я завжди займаюся під наглядом тренера, реабілітолога.
Пане Андрій, якщо так говорити взагалі про хлопців, чи знаєте, хто буде їхати так само з ваших побратимів, чи вже знайомі з збірниками, які поїдуть разом з вами на змагання?
Е, так, так, є тридцять п'ять чоловік, з них дві жінки, ну і якраз ветерани, можна так сказати, цілої України. Так.
З різних бригад представлені.
З нас, е, ну, є, є представники десантних бригад, е, інших частин. Це все. В Івано-Франківській області було два чоловіка, я і Ігор Насада, але Ігор Насада, е, він зараз відсутній, бо він їхав протезуватися в Ки-, в Канаду, е, в Америку, перепрошую. Але так як його, так як він був відсутній, то за нього поставили заміну, е, резервного чоловіка, і так, що виходить, що з Франківської області я один. А так, то з цілої України.
Будемо тримати кулаки за українську національну збірну на іграх нескорених. Кожного разу, коли українці приїжджають на такого роду змагання, вони обов'язково повертаються додому із нагородами. Ми бажаємо, щоб, Андрій, ви теж повернулися з нагородою, а головніше, щоб ви повернулися з новим досвідом і новими враженнями, які мають стимулювати вас і далі зростати в спорті і, в принципі, показувати собою приклад для всіх українських захисників, які, можливо, теж в житті зіткнулися з такими пораненнями, з такими травмами, які вдалося вам побороти і йти далі.
Дякую, дякую за підтримку, дякую.
Е, Сьогодні з нами в етері був Андрій Бойчук, ветеран вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Спілкувалися про ігри нескорених, де незабаром українці будуть представляти нашу державу.